Hello, everybody! Дивіться, дівчата. Я знайшла у Лідлу ось такий тонер. Ось такий тонер. Ну, гріх було не взяти за 10 злотих, чесно вам скажу, гріх. У мене вже мій тонер із волосся вже вимився. І я вирішила стестувати. Волосся для того не вмити, що зараз йду мити. Взяла спеціально чорну футболочку, щоб вам було краще видно ефект. Ось такий тонер. Він уже всередині є розмішаний. Мені дуже цікаво, <laughs> тому що зазвичай дають і в двох кроках, двох етапах, що треба помішати, а це вже є помішаний. Так що час старт, будемо дивитися ефект. Чекайте. Дивіться, яка я красива. Це проміжний результат. Як вам? Я снідаю. Боже, дівчата, я забулася, який смачний цей коктейль. Я вже давно його не їла, зараз вже взялась за себе. Боже, ця полуниця, це щось таке. Яке добре, мням. Дуже смачне. Рекомендаціон. Так, волосся вже вмите. Зараз накладаю собі ще тонік проти випадіння. Бачу по мокрим волоссю, що колір не сильно насичений. Я, правда, не дала цілу тубку цього. О, <laughs> не змила. Не дала цілу тубку, але ну, так легенький буде такий колір. Так що можна собі брати. Зараз я собі ще вмажу в цю сиворотку і все. І буду сушити. Ох. Все, зараз вертаюсь. Ну, от і ефект кінцевий, фінальний. Трошки, трошки, трошки видно, трошки видно. Легенько, що воно стонувало. Для людей, які перший раз будуть уживати цей тонер, що можу сказати? Він сильно не працює на волоссі, так що не бійтеся, можна собі сміло його протримувати і не буде апельсина. Я думала, що буде, тому що я думала, що тут на роз'яснених більш спереду волоссю буде більш помаранчеве, воно ні. Ну, ви бачите самі ефект перед і по, можете собі прогорнути. В загальному я задоволена, як, ну, як, о, наприклад, може, камера якось передасть. Зараз вийду на вулицю і зніму ще. От. Ну, все. Тест закінчився. Чи рекомендую? Рекомендую, але.